Сьогодні в Євангелії і в Апостолі, недільних і святим ми з вами чуємо слова, коли Христос каже, що спочатку світ зненавидів Його, але потім тільки нас. Чому світ зненавидів Христа? Тому що Христос прийшов в цей світ і прийняв людську природу на себе. І прийшовши в цей світ, ще раз підкреслив і однозначно вказав на те, що людина є сотворіння Боже, але не звичайне сотворіння, але на образ і на подобу Божу. І ще раз Христос прийшов і вказав те, що світ прийняти дотепер не може, це то, що людина – це є табу. Людина належить Богу. Людина не належить другій людині. Людина – це то, що не може друга, інший хтось використовувати для себе, для своїх потреб, використовувати в своїх планах, ставити на другорядну позицію по відношенню до себе, вважати менш важливим, менш заслуговуючим на повагу, меншим за себе, людину. Христос прийшов в цей світ і вказав на це. Також Він казав, що не могло, не мог, не змогли люди тоді прийняти і не може світ прийняти ніколи те, що для Бога немає національності у людей, що друга людина не є за національністю, відмінна від іншої. Вона лишається такою самою людиною повністю. А в цьому світу іначе є. Чому цей світ перше Христа зненавидів? Перше зненавидів Христа цей світ тому, що в цьому світі, за законами цього світу, є так, що той, хто в даний момент, в даному деяку просторі, є сильніший, то всі інші люди біля нього є для того, щоб виконувати його волю. І бути тими, хто є кирпичиками в його планах якихось, сповнив його надій, мрій, побажань. Христос прийшов в цей світ і сказав, що це табу, це не є так. Ніхто не належить тобі.
А в цьому світі є так же другі люди належать тому, хто сильніший, хто може заставити, хто може нав'язати свою волю. Цей світ зненавидів Христа, бо Христос сказав ні. Тому Господь каже: не переживайте, світ мене зненавидів. Вас тільки потім, бо ви вважаєте так, як я, ви є таким зеркалом, в котрому світ себе бачить, що друга людина – це є табу. Ніхто ніколи, ні в який спосіб, ні на яких підставах не може другу людину зневажити. Вас будуть ненавидіти властиво за це. Христа, Бога цей світ не зміг прийняти властиве за це, тому що людина потрібна для того, щоб бути такою цегелкою, з котрою щось це буде робити, щось воплощати. Інша людина буде воплощати для того родитися, щоб виконувати ідеї других людей. Людина в цьому світі ніколи не, не може бути табу. Є завжди той, хто є власник долі другої людини. Господь сказав ні, нема того власника. Ніколи ніхто, ти, сильний в цьому світі, не може бути власником людини. За це світ зненавидів Христа. Це є та причина, чому Христ, чому Христа в і Христову церкву цей світ не може сприйняти. І інша церква Христова є до того часу, доки вона є тим зеркалом, в котрому світ бачить цю правду, що людина не є власністю того, хто є в даний момент сильний в цьому світі. Людина є завжди поза, завжди є вища. Для сильних світу свого, сказав Христос, людина табу. Ти не можеш вважати, що вона належить тобі. Що вона буде робити, що буде хотіти, що буде думати, як поступати. Ні. Людина не належить тобі. Цей світ зненавидів мене, каже Христос, вперед, а потім буде вас. До того часу, доки ви будете так, такими. Доки ви будете свідками того, що людина є створіння Боже і є табу, неприкосновенна дитина Божа. Кожна людина в цьому світі. В Святому Євангелії сьогодні, в Святому Євангелії сьогоднішньому рядовому, недільному, ми з вами бачимо, читаємо, прислуховуємося до того, як апостол Петро йде по воді. Сумнівається і потім тоне. А Христос каже, не сумнівайся. Є багато речей, котрим сьогодні можна сумніватися для нас.
котрий світ нас хоче змусити сумніватися, так правильніше буде. Але чи ми будемо знати і бачити Христа в тім світі і в Його Христовій Церкві? Залежить те, чи в будь-яку хвилину сумніву ми будемо чути слова Христа. Маловірно, не сумнівайся і бачити Його руку, що Він нас тримає. Все залежить від того, чи ми будемо кожну хвилину свого життя бачити Господа нашого Ісуса Христа, котрий стоїть, а ми йдемо по воді. Життя людини в цьому світі – це все ж завжди таке ходження по воді. Життя християнина, православного християнина – це завжди по воді. Ти йдеш по воді, ти йдеш там, де реальність каже тобі, що не ходиться, неможливо пройти. Але віра наша каже, що ми тут пройдемо, ми, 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 ми можемо йти. Бо Господь нам каже, йдіть. Робіть так, я буду з вами. Ви моя церква. Нам треба пройти по цій воді. А коли є вітер, коли вітер, знати, що ми по воді йдемо, не тому, що по воді ходити можна. По воді ходити не можна, неможливо. Ми йдемо по воді, тому що Господь нам сказав. Ви по воді будете йти, і ви тонути не будете. Це сьогодні слова Христа, слова Його церкви, слова нам, православним християнам, канонічної церкви, віруючим християнам. З Воскресним днем, брати і сестри!